Доброго ранку ще раз. Ми далі подорожуємо берегами перлини Волині та усієї України озером Світязь. Зараз ми завітали до села Світязь. Місцеві мешканці, завдяки тому, що приплив туристів останніми роками надзвичайно збільшився, мають з цього непоганий бізнес і розвивають те, що у всій країні називається зелений туризм. Тутешні господарі намагаються вгодити туристу, там, польському, німецькому, українському, і створюють усі зручності, окрім комунальних зручностей, намагаються підтримати і колорит місцевості. Як правило, такі готельчики, вони зроблені з того ж дерева, але вже обробленого, полакованого, виглядає все дуже приємно. Для діток тут спеціально роблять уже майданчики, де можна відпочити і дорослому. Господиня цієї садиби Олена Зборовська, вона якраз нам і може розповісти про те, як вона облаштовує побут туристів, які сюди приїжджають. Звідки до вас приїжджають туристи, пані Олено?
Приїжджають до нас туристи з цілої України, приїжджають із-за кордону, приїжджають з Росії люди. Наприклад, цього літа були люди із Німеччини.
А щось такого смачненького у вас можна спробувати?
Можна в нас, ми готуємо український борщ, готуємо рибу, запікаємо.
І оту саму знамениту рибу навіть запікають, якщо вона є.
Можна. І навіть знамениту рибу запікаємо.
Ми цілий ранок ганяємося за цим вугрем і ніяк не можемо його спіймати. То це, пані Олена, це на вид зміюка і є отой угор, так?
Так.
Це взагалі-то якраз і є світязький вугор, бо кажуть, що вони якось відрізняються один від одного.
Світязький вугор. Так, вони відрізняються. Світязький вугор набагато смачніший, жирніший, як інші вугрі.
Що тут можна сказати? Ну, бажаю вам успіху і в тому числі і з приготуванням цього вугра. Дуже вам дякую за те, що нам розповіли про якісь моменти, які тут може побачити турист, який сюди приїде. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.